Я горжусь вами, дорогие мои соотечественники! Я горжусь тем, что принадлежу этому украинскому народу! Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Беркутівці і народ! Пити поки ще не пізно, поки народ Давид не обезглавив вас, Голіафа.
Назад! Беркут! Назад! Беркут! Назад! Слава Україні!
Християнська церква. Ви спалили всі церкви на Україні. Повний будівництво Майдану гори. Церква сьогодні вийшла.
За барикади! В крайньому випадку і жодний злочинець, жодний бандит.
Діти! І ми всі тут сьогодні ради того, щоб діти жили у вільній країні.
Українці стали ще більш патріотичнішими. Чим далі, тим небезпечніше тут на Майдані. Не страх. Українці не бояться тієї влади.
Українські дівчата і жінки для вас співатимемо, щоб підтримати.
Сонце. Ми благаємо Бога Божої ласки.